У медичних закладах активно триває підготовка до зими. Про це під час апаратної наради розповів головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Продовжуються роботи по встановленню котельні, підготовлена площадка. В середу котельня буде переставлена на площадку, почнуться прокладення комунікацій. Почали ми туди вже завозити дрова, вісімдесят відсотків дров завезли на минулому тижні для тої котельної. Продовжуються роботи по ремо-, по реконструкції бомбосховища згідно програми державної.
Ще більше дров заготовили у закладах первинної медико-санітарної допомоги.
Завезено вже дев'яносто п'ять відсотків дров, розпиляні, вже висушені і занесені в приміщення.
Статистику захворюваності дорослого населення на гострі респіраторні вірусні інфекції та коронавірус озвучив Олександр Мазур, тимчасово виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На минулому тижні відсоток звернень з приводу ГРВІ на двадцять відсотків зменшився. За тиждень звернулось до закладу сто чотири особи з ознаками ГРВІ. На амбулаторному лікуванні перебуває три пацієнти з коронавірусною підтвердженою хворобою. Продовжує роботу мобільна бригада в селах. Виїзди продовжуються, медична допомога командою співпраці з нами продовжується.